Сьогодні День пам'яті та примирення. Цю дату наша держава офіційно відзначає вперше та розпочинає нову традицію святкування восьмого та дев'ятого травня в європейському дусі пам'яті та примирення під гаслом тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий — тисяча дев'ятсот сорок п'ятий Пам'ятаємо, перемагаємо. Пам'ятаємо, цінуємо та поважаємо. В Івано-Франківську на площі біля Вічного вогню громадськість зібралася, аби вшанувати загиблих у Другій світовій війні. Представники місцевої влади поклали квіти до пам'ятника, а священники відправили поминальну панахиду.
Війна не вибирає, вона забирає сміливців. Голова Ради ветеранів військово-повітряних сил Олег Могучий прийшов пом'янути своїх дідів, які загинули на війні.
Цей день – це і свято, і велика, як говорять, скорбь по тим людям, які йшли, які не дошли. Два моїх діда шли і не дошли. Одного командира партизанского загона в Беларуси порезали на шматки. Им отрезали вухи, выкололи глаза. Другий мой дед погиб от немецкой бомбы. Поки ми, українці, не усвідомимо, що все залежить від нас, поки ми будемо шукати десь когось на стороні, у нас нічого не буде.
Всі схилили голови, аби хвилиною мовчання згадати про героїв не лише Другої світової, але й сучасної війни з сусідом на Сході. Війни, що забирає кращих з українських синів. Одне велике бажання, що об'єднує присутніх на площі, це мирне небо над головою і повернення бійців АТО живими додому.
Влада повинна робити всі зусилля, прикладати до того, щоб примирення звучало у нас всіх на устах. Я переконаний, що примирення буде. А що стосовно пам'яті, ви знаєте, мій дід воював, пройшов всю Велику Вітчизняну війну. Нехтувати дев'ятим травня ніхто ніколи не буде. І я переконаний, без... якщо ми не шануємо минуле, в нас нема майбутнього.
Червоний мак став символом скорботи за загиблими героями, що боролися за волю. На знак вдячності червону квітку в цей день носять всі, хто шанує подвиги прадідів. сімдесят років – саме стільки часу пройшло від тієї трагедії, що забрала життя мільйонів. Ветерани, які прийшли згадати та пом'янути своїх побратимів, кажуть, що ніколи й не думали, що на їхній землі знову повториться війна.
Сум за тими людьми, які загинули, і радість тим, що живуть. Ми такого ніколи не думали в світі, що таке, що такі наші сусіди з нами таке поступлять.
Я пройшов всю війну і, слава Богу, от щасливий тим, що дожився до такої перемоги, до такої перемоги, яка звільнила не тільки Україну, Нашу, а всю Європу. Страшно, що цей виродок Путін, і де він взявся, яка мати його родила, що він не дає мирно нам жити, вирощувати дітей.
Я просто в такому розпачі. Я не розумію, мені по дев'яносто років, і я такого ще в житті в своєму, всі пройшла соціальні ті структури, які пережили голод і все абсолютно. Але такого я ще не бачу, не розумію.
Вояки, що загинули під час Другої світової війни, не забуті. Священники згадали про їхню мужність в проповіді і освятили дошки з іменами. Як то кажуть, герої живуть, поки про них живе пам'ять.